Ну і знову, бачите, заговорили про економічне бронювання, і Кабмін збирається представити його десь у жовтні та найближчим часом. Що скажете про це і чи це питання ось тієї нестачі грошей, про яку заявлялося раніше, яку збирались заповнити податками, а також іншими речима, так, а їх не вистачає, і тепер знову говорять про економічне бронювання?
Я не думаю, що економічне бронювання дозволить покрити якісь суттєвими коштами дефіцит державного бюджету. Все ж таки, економічне бронювання – це в першу чергу про стабільну роботу підприємств. Бо якщо підприємства можуть зіштовхуватися з тим, що будь-який день можуть висмикнути з виробничого процесу важливих для них співробітників, це створює параліч. Це ненормально. Бо інший варіант тоді – це фактично хабарі, які сплачуються співробітникам ТЦК або якимось можновладцям для того, щоб тих чи інших людей все ж таки не забирали. Це ненормально. Очевидно, що має бути прозоро, зрозуміло для самих компаній процедура економічного бронювання, щоб вони могли так усвідомлюючи, що це вимагає додаткового фінансування, але щоб вони могли бронювати найбільш необхідних для них співробітників.
Угу. Добре, і ще одна тема, яку би я хотіла обговорити. Цікаве повідомлення надійшло із Російської Федерації. Російська влада вирішила накласти гриф «секретно» на нову порцію даних про випуск палива в країні після серії атак по нафтобазах і нафтопереробних заводах. Про це повідомляє російське видання Moscow Times. З опублікованої в середу доповіді Росстату, російського органу статистики, про промислове виробництво було вилучено цифри про випуск в Україні дизельного палива, мазуту, а також скрапленого пропану та бутану. Ці дані більше не публікуються на підставі рішення уряду Росії, повідомило відомство. І раніше, наприкінці травня, Росстат засекретив статистику з випуску автомобільного бензину. Міненерго Росії пояснювало це рішення геополітичною ситуацією і загрозою маніпулювання ринком. От що ви скажете про цю таку суперсекретність і про що вона вам говорить?
Воно говорить про те, що російська економіка заглиблюється в кризу, і, відповідно, інформація, яка взагалі-то не є закритою, вона демонструвала би ті проблеми, з якими зіштовхується Росія. Тому для того, щоб, скажімо, не створювати інформаційний негатив, вони інформацію закривають. Я думаю, що таких прикладів буде ще багато, яка інформація не оприлюднюється. Я би просто звернув увагу, насправді ж тут хитрість є.
З одного боку, якась інформація закривається, з іншого боку, там, наприклад, радісно повідомляється, що збільшується обсяг експорту мазуту. А це насправді інформація з подвійним дном. Тому що що означає збільшення обсягу мазуту? Це або ви, мазут – це одна із фракцій нафти, яку виробляють. І питання, тут два аспекти. Або у вас збільшується обсяг виробництва самого всіх видів нафтопродуктів, відповідно, у вас зростає обсяг мазуту. Або є інша причина, яка насправді теж може бути цілком реальною, це те, що у вас погіршується можливості для виробництва світлих фракцій. Тому ви просто змушені виготовляти із нафти мазут, а це низькоприбуткова річ. А потім його немає куди дівати в країни, і ви починаєте його скидувати за межі країни навіть за низькими цінами. От вам приклад, де інформація статистично може мати різне підґрунтя, тому закриття будь-якої інформації – це намагання приховати зростаючі проблеми.
А загалом, як ви можете оцінити ситуацію в економіці у Росії станом на зараз?
Я неодноразово казав, що всі ці твердження, що російська економіка, у неї все добре, вона зростає, вони є не зовсім коректними, тому що воно забезпечується тим, що ви вкидаєте всі свої золотовалютні резерви, все, що у вас є, вкидаєте в нарощування витрат на ведення війни. Ви збільшуєте виплати військовим, і кількість цих військових збільшується, ви збільшуєте витрати на виробництво військової техніки і всього іншого пов'язане з війною. Але що таке війна? Це війна, це я наводив такий приклад, в тому числі в етері прямого каналу, це якби ви взяли, викопали яму і закопали яму. З точки зору економічних процесів, це вважається два економічних процеси. Але з точки зору економічних результатів це нуль. Більш того, це навіть не нуль, це мінус, тому що ви витратили зусилля для того, щоб викопати яму і закопати яму. Так от ведення війни – це таке викопування і закопування ями. Тобто ви витрачаєте ресурси, отримуючи нуль позитиву. Відповідно, без кінця така історія тривати не може. Тому то я і неодноразово казав, що попри всі розмови, що у Росії все добре з економікою, яку чомусь проголошують, не тільки російські пропагандисти, що зрозуміло, а і західні експерти, демонструючи нерозуміння оцих закономірностей, пов'язаних з витратами на ведення війни, я впевнений, що вести її без кінця Росія не може. І тому я якраз очікую, що після президентських виборів США, в залежності від того, хто виграє, Буде посилюватись процес, пов'язаний з прихованим, може не публічним, але пошуком угод про завершення активної фази воєнних дій, тобто перемир'я. Це не буде миру, це не буде мирного договору, тому що Росія не погодиться деокупувати всі території, а Україна ніколи не визнає окупаційні території. Тобто буде багато факторів, які будуть обмежувати укладання саме мирного договору, але якісь перемир'я цілком можливо.